Японська народна казка Щуряча сутра. Давно колись жила собі зла баба. Цілими днями бурчала і до всіх чіплялася. А проте невістка годила їй, як болячці. Повсякчас повторювала: «Правду кажете, мамо, зроблю, мамо». І от нарешті одного дня баба подумала: гріх допікати такій лагідній невістці. Мабуть, час уже спокутувати свою провину сутрами. Але спочатку треба їх вивчити. Баба пішла у храм до священника. «Святий отче, навчіть мене сутр». «Навчити сутр?» – здивувався той, бо чого можна було сподіватися від баби, яка жодної молитви не знала. І все ж таки священник усміхнувся і відповів: «Похвальну річ ви задумали». Відтоді баба щовечора приходила до священника на навчання. Чи то сутра була важка, чи баба туга на голову, але зусилля священника були марні. От біда, я стараюсь, а вона не може запам'ятати жодного слова. З досадою подумав він. Шкода лампу світити, треба прикрутити гніт. Святий отче, чого це стемніло? Запитала баба. Будда готується до сну, відповів священник і позіхнув. Я теж скоро засну, позіхнула й баба. Після таких слів священникові зовсім відхотілося навчати бабу сутр. І коли біля вівтаря показався пацюк, священник вирішив, хай краще баба повторює те, що навирається мені на думку. Подумав, що сплю і прийшов, подумав, що сплю і прийшов, мовив він протяжно, ніби сутру читав. Подумав, що сплю і прийшов, подумав, що сплю і прийшов, вторувала баба. Зляканий пацюк завмер на місці. А спинився, а спинився, показав священник. А спинився, а спинився, вторувала баба. Пацюк озирнувся туди-сюди. Озираєшся туди-сюди, озираєшся туди-сюди, промовив священник. Озираєшся туди-сюди, озираєшся туди-сюди, повторила баба. Пацюк з переляку дременув.
Тікай, тікай, все одно не втечеш. Тікай, тікай, все одно не втечеш, сказав тоді священник. Тікай, тікай, все одно не втечеш. Тікай, тікай, все одно не втечеш, повторила баба. Коли пацюка не стало, священника зморив сон. І він, затуляючи рот долонею, мовив: «На цьому сьогодні закінчимо». Баба поверталася додому нічною дорогою і раз у раз повторювала сутру, почуту з уст священника. Ця сутра їй так сподобалась, що вона не переставала її згадувати й перед сном. Тієї ночі у бабин дім проліз злодій. От добре, що стара так міцно спить, подумав він і заходився складати у хустину сякі такі речі. Раптом баба промовила крізь сон: «Подумав, що сплю і прийшов, подумав, що сплю і прийшов». Приголомшений злодій став як укопаний. А, спинився, а, спинився, вела далі баба. Злодій почав озиратися туди-сюди. Озираєшся туди-сюди, озираєшся туди-сюди. Виходить, хтось мене помітив, подумав злодій і, закинувши клучок з краденим на спину, метнувся з хати. А баба знай бубоніла: Тікай, тікай, все одно не втечеш, тікай, тікай, все одно не втечеш. Злодій кинув клунок на землю і накивав п'ятами.